Понад 200 гранат винесли вибухотехніки із львівської квартири, де в неділю пролунав вибух. Розміновували помешкання понад 2 доби. Мешканці, які на час операції були змушені від'їхати до родичів, повертаються додому. Зброю та вибухівку фахівці пакували у коробки і складали у машини. Найперше з будинку винесли найнебезпечніше – 40 гранат, які будь-якої миті могли розірватися. Зараз, кажуть вибухотехніки, у багатоповерхівці цілком безпечно. Там відновили газопостачання. У неділю пізно ввечері у спальному районі міста на 5-му поверсі пролунав потужний вибух, здетонував фугас. Власник квартири, 33-річний чоловік, загинув. Вибухова хвиля знесла міжкімнатні перегородки, вибила вікна та вирвала батарею. Під завалами правоохоронці знайшли величезний арсенал зброї та вибухівки часів Першої і Другої світових воєн. А ще металошукачі. Найпевніше, загиблий був чорним археологом, кажуть в поліції.